Всім привіт! З вами компанія Extrastock. Підписуйтесь на наш канал, а сьогодні в нас на огляді буде куртка чоловіча крем сток. Давайте дивитись. Boston Crew Елька. Така, до речі, на пуху. Доволі симпатично. Джордж Елька. Капюшончик там у нас всередині. Більш осіння, така доволі стильна жакетом на ML. Стокова, дуже крута Топман, капюшончик всередині. А коштувала вона 110 доларів. Гарна куртка. Джордж Outerwear. Більше як шерпа, така як перший варіант. На 2 ікса. Така сама на 3 ікса. Елька. І останнє у нас шерстяне пальто. Таке коротке, доволі стильне. Гудзик на місці, на 2 ікса. Оглянули ми повністю весь наш мішечок. Тут всього нічого 9 кіло. І бачимо, що попадає.